Ви на каналі про дасти трип. Сьогодні я буду знімати челендж. Про- Хочу пройти, проїхати хоча б рей... до рейдерів на дошці від туалета. Так, це, розумію, це важко, але попробуємо. Так, ідемо. М. Ем, Так, я піду по столу, там від туалета. Не звертайте увагу на мої метри, це просто туп, тупий баг. Я зайшов, коли грав з другом, зайшов в постройку, і мене, типа, кинуло під, е, під карту і нарахувалось один мільйон е, кілометрів чотириста дев'яносто кілометрів. Ну, чотириста дев'яносто тисяч. Так, ми загрузили. Ну, мене загрузило. Так. О, така оця дверка. Де вона? Так, зараз дайте прогрузитись. О, от. О, дивіться, нажимаєш і летиш. Та господи. Я ніякої собою не беру, вона до дошки не прикріпиться. Так, полетіли. Блін. Я надіюсь, всі знають, де рейдери. Хто не знає, скажу, вони на десять кілометрів. О, та блін. Це дуже важко літати. Так. Отак, стою, отак, беру. Так, як це? А мені пофіг, все, я просто буду бігти. О, летим! Буду якось зависоко. Надіюсь, я за карту не впаду. Так, буду летіти отак. Знаєш, піщана буря не почалась. То мені буде габела. Ладно, перемотаю. Так, одика я приземлився, бо я увидів якусь постройку. Так, я підлечу ближче. Ось тут така постройка. Зараз я її поставлю дошку. Достану щось з рюкзака. Ой-ой-ой. Ти, ти. О, ну, зі мною тільки він. Зі мною тільки він тут. Це погано, це погано. Так, ну тут має бути трошки луту. А, стоп. Такий рюкзак.
Якщо я загублю винтовку, яка дається за школу, це буде погано. Але я її получу. Ну, либо мені друг поможе получити, либо я получу собі. Там зомбак. Ненавижу зомбі. Якого не беси? О, там є його брат. Не я поіздіваюсь. Все забив. А, там, каже, ззаді є. М-м, як я його ненавижу, просто саме бісючий зомбі. От чого він бісючий. Всякий випадок. За що я бився? За ноль воду? Ой, я полетів. Ви виділи? Я полетів. Я полетів. Ще раз полетів. Що за? Кстати, ми майже на кілометр. Ставимо рюкзак. Я ж вроді його.
Короче, на цьому відео всім
Приємно не. Забираємо. А? Ладно, я полетів далі. Я на, вже на кілометру. Як ви видите, все буде довго, нудно. Кстати, піцу я поставив рюкзак. Вона мені ще пригодиться. Зараз лечу. Чекаю. От та половину майже, як ви видите. Ні. Що з ним не так? І лечу. О, там щось є. Так, виключати не буду. Зараз долечу. Ой, таке швидко літаю. Якщо хтось хоче повторити, то якщо у вас є бага... уйма багато часу. А, це магазин. Якщо у вас є уйма багато часу, то можете це зробити. Бо я не знаю, скільки вам треба буде спроб. Я. Я сам. Е... Ну, це з першої спроби я пробую. Але може у вас не вийде з першої. Та господи, як у мене одика. Ну, я хоча б не здох. Ладно, перемотаю. Так, блін. Так, я щось знайшов вон тамка. Зараз провіримо, що там. Та, блін, ну як вона мене достала. Блін. Блін, ский блін. Ви видите, одика моя піцка. О, завалив. Блін, там бомж Валера. Такий він бомж. Але бісючий. Так, це віддав той же самий, що я на ті кстати, скачав. Ні, це ще гірший. Цю гранату в ніякому випадку не чіпайте. Вона завоняє так. Ладно, швидко не завоняє, а випусти мух, які вас можуть кутнути. Якщо там коли буде ця штука. Не забудь. А чого ти швидше мені не показала, ти мені скажи. Тепер ті. Та так. Ой, голод піджимає, піджимає.
Чесничок схаваю. І не багато встановлює, але піде. Шоколадка. Ммм, балдеж. Хлібус. Балдеж. Все? Це все? На що я воював за це? Дивіться. Я її візьму в руки. І з нею маю просто кольце. Видите, скільки мух? Ладно, я полетів далі. Я зараз на два кілометри. І щось значить. Ні. Блискавки робіть отак. Лишайте там, що ви були, лізьте на любий слуп. В слупі є защита, яка дає блискавки кидаєте по вам. Не упасти. А якщо вже впали, то це погано. Вона буде бити прямо по вам. Вам треба туди тікати. Короче, якщо я виживу, то я е, продовжу. Та блін. Я не вижив, мене прибило. Воно прямо у мене два рази шльопнуло. І я здох. Я поки виключив відео, тільки нажав на паузу, воно мене зразу прибабахнуло. Розуміється, важко. Але ми поїхали два кілометри. Не знаю, коли це відео вийде, коли я випущу. Е, ну, надіюсь, що це буде швидко, щоб ви подивились вже. Ну, це все. Всім па-па, ви були на каналі про в Dusty Trip. Всім па-па.